Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Підозрюваний у вбивстві працівника Т Ц К не пам'ятає, як поранив військового. Іноземці займалися вимаганням та розбоєм на Хмельниччині. двісті мешканців Хмельницької громади звернулися у кабінет «Сфера довіри» протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі в подробицях. Російський дрон вранці атакував автівку з дровами в Ізюмі. В результаті загинуло двоє громадян. Двоє чоловіків п'ятдесяти двох та шістдесяти семи років перевантажували дрова із автомобіля ЗІЛ-утягач. У цей момент ворожий безпілотник поцілив у кабіну вантажівки. Вони загинули на місці. У Львові підозрюваному у вбивстві ветерана АТО обрали запобіжний захід. Нагадаємо, третього грудня у Львові працівник Т Ц К, ветеран антитерористичної операції Юрій Бондаренко перевіряв документи у чоловіка. Останній смертельно поранив працівника Т Ц К ножем та втік із місця події. Однак правоохоронці його затримали. Підозрюваного відправили до львівського СІЗО на шістдесят діб без права внесення застави. Під час засідання підозрюваний заявив, що не пам'ятає, як поранив військового. Скорбота охопила Меджибізьку громаду. З фронту надійшла звістка про загибель Василя Васильовича Шинкарука, жителя села Шрубків. Свій останній бій за майбутнє української нації він прийняв двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Про дату та час прощання із воїном в громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. До п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна загрожує трьом іноземцям за вимагання, розбій та незаконне заволодіння автівкою. Слідством встановили, що обвинувачені у квітні цього року вимагали у громадянина Азербайджанської республіки двадцять тисяч доларів США. Кошти мали бути використані для підтримки осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. Отримавши відмову, чоловіки змусили потерпілого сісти у власне авто. Виїхавши за межі міста, знову почали вимагати гроші, побили, двічі вистрелили з травматичного пістолета у ногу, викинули з автомобіля та поїхали. Їх було оперативно затримано правоохоронцями та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Десять років за ґратування загрожує водійці за дорожньо-транспортну пригоду, у якій загинула ціла родина. Нагадаємо, Д Т П сталося дев'ятого серпня на автодорозі сполученням Красилів-Теофіполь неподалік села Юзіно Хмельницького району.
Тоді сорокасемирічна водійка автомобіля «Денза», жителька селища Теофіполь, допустила зіткнення з іншою автівкою. У результаті Д Т П двадцятичотирирічний водій та четверо його пасажирів, двоє чоловіків тридцяти семи та п'ятдесяти років, а також двоє жінок тридцяти семи та двадцяти п'яти років загинули на місці події. Наразі слідчі завершили розслідування, сьогодні матеріали скерували на розгляд суду. У Шепетівській виправній колонії відкрили меморіальну стіну, на якій увіковічнили своїх працівників, які загинули, захищаючи Україну. Родини захисників, духовенство та працівники колонії пригадали відважних воїнів, яким ми сьогодні завдячуємо життям. Окремо керівник установи від імені колективу вручив подяки родичам загиблих співробітників на знак глибокої поваги та вдячності за службу їхніх близьких, які з честю виконали свій обов'язок перед Україною. Кабінет «Сфера довіри» діє при Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Тут щодня надають безкоштовні психологічні консультації людям поважного віку, особам з інвалідністю та внутрішньо переміщеним громадянам. Лише за цей рік підтримку отримали понад двісті мешканців громади. Найчастіше вони звертаються через стрес, тривогу, емоційне виснаження, самотність чи втрату сенсу життя. Є й ті, хто приходить за порадою у складних стосунках з бажанням подолати страхи чи невпевненість. Сфера довіри створена для того, щоб ніхто не залишився наодинці зі своїми переживаннями. Тут допомагають відчути опору, зрозуміти себе, знайти внутрішні ресурси і віру у власні сили. Кожен відвідувач не просто черговий запис у графіку, а людина, яка тут бачать, чують і поважають. За необхідності отримати допомогу звертайтеся за адресою вулиця Перемоги, сім А, кабінет номер одинадцять або ж за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять один двадцять три нуль чотири. За прогнозами синоптиків, завтра, шостого грудня, на території Хмельниччини буде хмарно із проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть не більше шести градусів із позначкою плюс. Дякую, що обираєте Перший Подільський для свого інформування. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин із Людмилою Покась. Я ж прощаюся з вами, зичу вам спокійних святкових вихідних і нехай обов'язково станеться омріяне диво, на яке ми так усі чекаємо. Зустрінемося із вами на Першому Подільському.